Приїхали на розвантаження. А як звичайно, в якусь жопу міра. Виїзд там вперед, я ще навіть не дивився по кругу. Ну блін. Сюди стане справа маніпулятор і буде вигружати. Зараз потрібно відкрити кришу, бік. І вчора зупинився на логі, переночував. Ось яка в мене біда сталася. Виходить, якщо видно, то тент випирає так добряче. Прицеп навіть трішки перекосило. Ну ось бех ліг на доски. Я вчора відкрив бочину. І саме цікаве, що той, що ув'язаний був, <laughs> то і ліг. І, виходить, відкрив бочину, ремінь послабився, що один, що другий. Я підтягнув і так потихеньку-потихеньку доїхав. Тому зараз відкриваємо прицепа і вигружаємось. Загрузились ми в Харкові на Дніпро. Не буду казати куди. Ага. Перший мій рейс такий, що таке перевозимо. Зупинився заправити AdBlue і обнаружив нову поломку. А як її обнаружив, тому що кришка повинна відкриватися легко. А ми, як бачимо, воно уперлось в цю трубочку. Я зразу заглянув під низ. В общем, все тут трухле. Оце навіть це вже згнило, повідпадало. Не знаю, видно чи ні. А чому воно провисло? Зараз якби його так зняти. Ось тут ось резинка. І кріплення. Получається, це ось воно і згнило. Зараз не знаю, воно начебто тримається. Думаю, можливо, в'язати ремнем, можливо, не треба. Зараз ще раз потрогаю, якщо тримається, то значить, хто його знає, коли воно вже відпало, значить, скільки я так їжу. AdBlue я не заправляв давно, а це вирішив долити чуть-чуть. А зараз якраз і паузу відкрутимо.
Ну ось що у нас вийшло. Хомутів, звісно, що робить дальнобойщик без скотча, бере хомути в руки. Тримається хорошо, не повинно розтіліпатись, напевно. Ладно, ще ще. Отут, напевно, один хомут і все. І тепер кришка нормально відкручується. Тому що ось її вже почало, як видно, терти. Воно вперлося це і це її, напевно, тримало більш-менш. Бо так не могло й обірвати, наробити біди. А так подивимось, наскільки його витримає. Так що будемо їхати. Без пригод нікуди. Продовжується наш робочий тиждень. Приїхали ми з Дніпра на Полтаву. Привіз я п'ять тонн металу, два листа, дві, труб... дві трубки. Та й все. Ось навіть не, під... не опустились. Подобаються мені такі вантажі, а платять. Так, було у мене три завантаження в Дніпрі, але всі поряд. То через дорогу, ну так, я потратив день на завантаження, але поїхав на Полтаву налегке і за дев'ять з половиною тисяч. Доволі таки непогано. Хай у мене з усіма завантаженнями вийшло максимум кілометрів двісті, а розхід мене радував, тому що був двадцять п'ять літрів. Получилось непогано. А зараз єдиний мінус, що сьогодні п'ятниця, і з Полтави виїхати дуже тяжко, тому ми їдемо на Яреськи грузитися сахаром, цукром. Це приблизно від Полтави кілометрів вісімдесят, але також добре платять на Дніпро. І вже тоді робочий тиждень розвантаження буде в понеділок. Саме головне сьогодні завантажитись. І в понеділок розвантажуємося і починаємо робочий тиждень з Дніпра. З Дніпра завжди виїхати легко. Легше, ніж з остальних міст. Так що їдемо вантажитись. Да, так, вихідні в мене пройшли як? Спонтанно. Вчора була неділя, набрали мені в пів п'ятої вечора. Сказали, що є завантаження на Київ, срочно там чотири тонни помідори в ящиках і баклажани. Ну, думаю, що неділя, що робити, все одно завтра понеділок шукати вантаж, думаю, щоб не поїхати. чотири тонни з Дніпра на Київ сімнадцять тисяч. Налегке, непогано. Єдиний мінус, що я перший раз, ні, що я з цукром вигружався на ринки, але так що, допустим, зараз стою, Стою на ринку. Не знімав, тому що вчора поки завантажився, завантажився я, я в півп'ятого виїхав з парковки і десь до одинадцятої я вантажився, і в сім ранку я вже був на базарі. Тому нічого не знімати, хотілося лише спати, то, то зупинявся, трохи провітрювався, умивався і так доїхав, тому що потрібно було з самого рання приїхати. І сьогодні цілий день спав, зараз тільки під вечір трішки відійшов. Знаходжусь на завантаженні. Під рампи не пускають. Тому відкрився і сказали чекати в машині. Це у нас перша точка, і зараз це прямо в Києві біля Южного моста. І ще переїжджаємо на Обухів. Там догружаємо чотири палети і їдемо на Дніпро. Так що нагрузимось і виїжджаємо знову в ніч. Бо зараз вже дві години дня, поки туди-сюди на вечір виїжджати. Завантажились, плани у нас трішки сьогодні змінилися. Завантажились ми на одну фірму. Тобто було з Обухова дві два завантаження. А вийшло так, що у нас просто два завантаження і буде одне розвантаження на одній фірмі. І вже буде непогано. Зараз пів п'ятої і будемо штурмувати Київ. Тому що виїжджаємо ми з Вишгорода. Зараз хотілося б десь до п'ятої по максимуму проскочити, щоб мінімум пробок. Тому що зараз всі додому з цих муравейників і почнеться веселе життя. Ніхто не пропускає, ні в кого манери вождіння немає. Тому ускоряємось і якомога швидше проїхати Київ. Ну як же в Київ, приїхати в Київ і не побувати в пробці. Це місцева достопримічательність. Ще й на механіки. Не знаю, хтось казав, що на механіки в пробці важко. Мені ще на автоматі, ще на механіки, мені сам смисл в пробці не нравиться бути. Але в пробці побував, тепер можна їхати додому. Доволі ще таки швидко сьогодні справився в Києві, але вже хочеться додому. На цих вихідних не був, а наступні вже треба, верні, а ці, що будуть, вже їхати додому, тому що цей тиждень і так добре попрацював. А ось наш олені, які об'їжджають пробку по автобусній полосі і вклинюються в наш ряд. Тому також самі вони вирішують об'їхати пробку, не хочуть смикатись. Але я таких людей впускати і не буду.
Зупинились на так званому заправці. Взяв лампочку і таку ось пахучку. Лампочку аж сьому взяв, це вже друга, тому що однієї подумав, що буде мало. Завтра будемо замінювати лампочки, тому що сьогодні потрібно їхати. Купив дві лампочки і пахучку, ось вже чотириста гривень немає. Так що дорога багато. А до речі, мені мого часу не вистачить. Потрібно садити напарника. Ось такий у нас прекрасний ранок. Вже виїхали, майже можна сказати, на фінішну пряму. Залишилось кілометрів так п'ятдесят до місця розвантаження. Зараз пів восьмої. Якраз добре. Якраз приїду, можливо, по-бистрому швидко його розвантажать. І вже в мене є завантаження додому на Кривий Ріг. Правда, цельного вантажу не було, тобто одне завантаження буде до грузи. Щоб хоч щось заробити, а не їхати просто за солярку. Тому зараз спочатку їдемо на розвантаження, а потім вже будемо збирати вантажі. Вчора зупинився, переночував я все-таки так годинок п'ять поспав в Брочині і ось зранку виїхав, як сонце встало. Як кажуть, утром, вечором мудренее. Так що їдемо. Сьогодні вже завантажились на Кривий Ріг. Їдемо собі спокійно. Питали мене в коментарях, щоб показував, як ув'язував вантаж. Але мені сьогодні з Києва як почало щастить. Два завантаження, два задніх, потім розвантаження також заднє. І сьогодні два завантаження і два задніх завантаження. От сьогодні мені пощастило. Сьогодні дійсно відчув себе білою людиною. Так, я поїздив як поштовик, але я вже до цього звик, що в мене по пару завантажень, пару розвантажень на день, може бути чотири, п'ять. Я вже до цього звик. Тому зараз їдемо на Кривий Ріг, зараз пів п'ятої, розвантажитись сьогодні не встигнемо. Поїдемо завтра на дев'яту ранку. Сьогодні вже відпочинемо нормально, покупаємось і завтра з новими силами трішки попрацюємо.